Тече вода з-під явору яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіє.
Тече вода із-за гаю, та попід горою, тлюпочуться качаточка поміж осокою.
А качка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Для людей тієї слави, мережені та кучеряві, оці вірші віршую я для себе, браття моя.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жарнок соловейко гає, землю убрану весною вранці зустрічає.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почула.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, не сите, не виоре на дні моря поле.
Учітесь, читайте і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Вітає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє.
Вечір. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата.
А матері вечерять ждуть.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та й соловейко не затих.
Чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі.
Ой, дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль.
Бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує. Бідний люд синів, убитих на війні, ховає.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.